Погані розмови. Пробігаючи повз дзеркало в передпокої, Марина зупинилася, притиснула до грудей букет квітів і подивилася на своє відображення. Волосся вибилося з косичок і розпушилось навколо овального обличчя, відкриті очі дивилися весело. Мене звуть Марина Горбунець. Сьогодні мені виповнюється одинадцять років, сказала вона своєму відображенню і задумалась. Ще один рік, і мене переведуть в підліткову групу в недільній школі. Кажуть, що підлітки важкі. Тато за них завжди переживає. Тут вона згадала, що хотіла прикрасити кімнату квітами, і побігла до мами на кухню. У Марини взагалі все було на бігу. Жвава та товариська, вона, сама того не помічаючи, завжди намагалася привернути до себе увагу оточуючих. У Марини було багато подруг, і дівчинка заздалегідь раділа приходу гостей. «Мамо, ти тільки подивися, які гарні ці квіти!» – вигукнула Марина, забігши на кухню. «Вони так приємно пахнуть. Я хочу поставити їх на святковий стіл. Можна? А ще в саду дозріло багато вишень». Мама вийняла з духовки деко з печивом і обернулася. Дочка дивилась на неї так благально, що вона з посмішкою погодилася. Справді приємно пахнуть. Але на столі вони можуть заважати. Постав їх краще на вікно. А вишні збирати ще зарано. Нехай вони дозріють як слід. А ось посуд після сніданку сьогодні твоя черга мити. Донечко моя, тобі вже одинадцять років, чи не час без нагадувань виконувати свої обов'язки? Вчися охоче і з любов'ю служити Господу та ближнім. Марина зажурено подивилася в бік мийки. Прибирання в домі та миття посуду були для неї найбільш неприємними заняттями. «Мамочко, але ж у мене сьогодні день народження». «Знаю, моя хороша, але на другу годину запрошені гості, і щоб вчасно накрити святковий стіл, я б хотіла...» Мама не встигла договорити. На допомогу дівчинці прийшла її старша сестра Олена. «Мамо, давай я помию посуд замість Марини. Хочу зробити їй подарунок». Дівчинка вдячно подивилася на сестру і пішла у вітальню, щоб поставити квіти у вазу.
Мити посуд так нудно, думала Марина. Мені б хотілося служити Господу чимось більш цікавим. Ось коли виросту, то буду вчити дітей співати, як мама. Я вже добре знаю ноти. Діти будуть слухатися мене і співати дуже гарно. За це всі будуть мене поважати й любити. Годинник показував пів на другу. Марина розкладала серветки на накритому столі, коли першою з гостей в кімнаті з'явилася Еля, найближча подруга, худенька дівчинка з довгою світлою косою. «Привіт, Маринко! З днем народження!» Еля гаряче обняла подругу і вручила свій подарунок – вишиту бісером картинку. «О, дякую, Еля! Яка краса! Ти завжди знаєш, чим мене здивувати!» Дівчатка недовго були вдвох, один за одним почали підходити інші гості. У кімнаті ставало шумно. Хтось розмовляв, хтось роздивлявся подарунки, набір гелевих ручок, гарний фотоальбом, яскраво ілюстровану книгу про тварин і інші. Іменинниця була дуже задоволена подарунками та увагою подруг. Бачачи, що гості зібралися, мама запросила всіх на накритий святковий скатертиною стіл. Дівчатка жваво почали розсідатись, коли в двері хтось несміливо постукав. Марина побігла в передпокій і відчинила двері Валі, високій, неговіркій дівчинці з сумними очима. «З днем народження, Марино», – тихо сказала Валя і простягнула їй привітальну листівку. Марина здивувалася. Ніякого іншого подарунка в руках у запізнілої гості не було. Такого дівчинка не очікувала. Їй раптом здалося, що в оточуючому їй теплому, затишному світі несподівано подув холодний пронизливий вітер. «Дякую, Валю», – видавила з себе Марина і повела її за стіл. Свято продовжувалося. Було смачне частування, поздоровлення у віршах, дружній спів, веселі ігри та цікаві питання. Марина безтурботно веселилася з подругами, але кожного разу, натикаючись очима на Валю, думала, як вона може сміятися разом з усіма, адже не принесла мені ніякого подарунка. Потім їй здалося, що Валя їсть занадто багато печива, і знову нехороша думка пронизила її серце. І навіщо тільки я її запросила? Під кінець основної частини свята Марина зовсім втомилася. Їй так хотілося залишитись наодинці з Елією і все їй розповісти. «Ходімо в сад, там достигло багато вишень», – запросила Марина і виразно подивилася на Елю.
Марино, мама не дозволила рвати вишні, нагадала Олена. Але Марина тільки махнула рукою і повела гостей в сад. Дівчатка бігали від дерева до дерева, видивляючись дозрілі вишні. А Марина непомітно завела Елю за будинок. «А ти знаєш, – почала пошепки Марина, – ця Валя прийшла до нас тільки поїсти. Очі Елі округлилися від подиву. Вона нічого, крім листівки, мені не подарувала, з обуренням продовжувала Марина. Як їй не соромно було прийти на день народження без подарунка. А ти бачила, скільки печива вона їла? Марина озирнулася на всі боки і знизила голос. Найбільше. Оце так. Еля співчутливо подивилася на подругу. Краще б взагалі не приходила. Виявляється, вона дуже жадібна. Ще кілька хвилин подружки обговорювали поведінку Валі. Настрій у Марини був зіпсований остаточно. Через деякий час гості розійшлися. Мама та Олена прибирали посуд. Марина розглядала подарунки. Вони чомусь зовсім її не втішали. Раптом задзвонив телефон. Трубку взяла мама. Так, я слухаю. Так, впізнала. Як? Перепитала мама стурбовано. Коли це сталося? Мама поклала трубку і сіла на диван. Елю забрала швидка допомога. Коли вона прийшла додому, у неї піднялася висока температура і її сильно нудило. Погані розмови погано закінчуються, ризонула Марину неприємна думка. Мамо, а це могло статися через недоспілі вишні? Несміливо запитала вона. Через вишні? Думаю, могло. А хіба ви їх їли? Я ж не дозволяла. Мамочко, прости, я не послухалася. Ти винна не тільки переді мною, але й перед Елею. Спочатку тобі потрібно попросити прощення у неї. Наступного дня Марина пішла до подруги в лікарню. Те, що вона там побачила, її не втішило. Обличчя Елі було блідим, до її руки тягнулася прозора трубка крапельниці, біля ліжка сиділа мама Елі. Ця картина була така незвична та сумна, що Марина не змогла там довго залишитися і, пригнічена, побрела додому. Звичайно, жодної розмови з Елею бути не могло.
Вражена тим, що сталося, і втомлена докорами совісті, Марина відкрила свої переживання батькам. Схлипуючи та запинаючись, вона намагалася розповісти все чесно, як їй було неприємно не одержати від Валі подарунка, як вона сердилась на дівчинку за столом, як осуджувала її поведінку разом з Елею. Марина шкодувала, що не послухалася маму і покликала гостей їсти вишні, і тепер тільки вона винна в тому, що Еля лежить в лікарні. Батьки не квапили її, не заспокоювали, а уважно слухали плутану розповідь доньки до кінця. Після цього тато сказав: «Добре, що ти зізналася в своєму грісі», – він строго поглянув на Марину. «Все це сталося не випадково. Погані розмови, донечко, виходять з нечистого серця. Ти допустила в своє серце образу. Через це Валя здавалася тобі злою, жадібною дівчинкою, яка нічого тобі не подарувала». Тато поклав руку на плече Марини і заглянув їй в очі. «А хіба нам хтось щось винен? Адже Христос прийшов на землю, щоб послужити людям, подарувати нам спасіння. І ми, християни, його учні, повинні служити. Слово Боже вчить нас, що краще віддавати, ніж приймати». Трохи помовчавши, тато додав: «Через свою образу ти, звичайно, не помітила, як добре було в нас Валі. Вона часто сумує, а в той день їй було так весело. Але ти замість того, щоб порадіти, осудила дівчинку за печиво, яке вона з'їла». Марина готова була провалитися скрізь землю, так їй було соромно. «Зараз ми помолимося», – підвів підсумок тато. Попросив Господа прощення за образу та погані розмови. А потім ти поговориш з Елею і попросиш у неї пробачення. Ви обидві осуджували Валю, але ти винна більше. Після молитви на серці у Марини стало спокійно. Як добре, що тато допоміг їй правильно побачити себе і виправитися. Пройшло декілька днів, і Елі стало набагато краще. При першій же нагоді Марина все їй розповіла. Як же ця розмова відрізнялася від тієї, що була за будинком? Та й кінець її був зовсім іншим. «Знаєш, Елю, – сказала Марина, – коли у Валі буде день народження, я подарую їй красиву приколку для волосся і блокнот, навіть якщо вона мене і не запросить».